Вітаю вас, друзі! Хочу поділитися з вами досвідом користування ось таким прекрасним вентилятором. Придбав його в магазині Алло ще тиждень тому назад, і він мене дуже виручав під час спеки і відключення електрики. Кондиціонер же ж не включиш, а цей малюк працює від акумулятора. Але про це трохи згодом. Вентилятор поставляється ось у такій коробці, на якій зазначені характеристики. Запакований він ось у таку гарну коробочку. В комплекті сам вентилятор, як бачимо, і шнур. Все. Блочка зарядного в комплекті немає. Вентилятор має. Давайте перейдемо до самого вентилятора. Стійку основу. Ось тут є кнопка керування режимами роботи. При натисненні включається перший режим, другий режим, третій режим і четвертий режим — це режим повітря. Він постійно змінює потужність. Також вентилятор можна направляти догори або трохи нижче. Все, вліво-право він не крутиться і сам він також не крутиться. Я не знаю, як показати, наскільки він потужний, але повірте, він дме дуже сильно. На другому рівні ще сильніше, на третьому рівні дуже прилічний такий в нього вітер, але і шуму також додається. Модель акумуляторна, тож скажу про акумулятор. Заряду вистачає на цілу ніч роботи цього вентилятора. Я думаю, що на повному заряді він зможе пропрацювати годин 8-10. Ось бачимо зарядка. Зарядка, до речі, Type-C. Якісь стрілочки, що вони значать? Треба покрутити. Ну, взагалі, дуже-дуже гарний вентилятор. Він працює дуже довго, заряджається, ну, години 4, мабуть. Індикатор заряду, коли він світиться, вірні, коли він заряджається, світиться червоним кольором. Коли зарядився, становиться ось таким от білим кольором, підсвічується. Вночі, до речі, приємно виглядає така лайтова підсвіточка, ночничок такий. Ну і який я зробив висновок? Цей акумуляторний вентилятор просто чудовий. Він працює дуже довго, що неймовірно зручно під час вимкнення електрики. Ще мене вразила його потужність. Навіть на першій швидкості він генерує такий сильний поток повітря. Це дійсно корисний і ефективний пристрій, який я рекомендую, друзі. Дякую вам за перегляд. Всіх благ, до побачення.